Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні така цікава тема, як на мій погляд, це вплив, який може бути вплив штучного інтелекту на, скажімо так, на існування ринку праці в певних напрямках, так, і який може бути вплив, і головне навіть не те, який вплив, а те, що ми з цим впливом можемо зробити, так, що, що з того, ну, якби, і що. Е, я так окреслю, е, якби для прикладу, три категорії, які мені близькі і які, ну, я думаю, що я можу висказати свою думку тут, висловити. <clears throat> От. Значить, і, ну, і на що впливає, наприклад, так? І так, штучний інтелект. Ну, по-перше, він запросто може формувати тексти, новини і все таке інше. Я маю на увазі тут працю журналістів, так? А штучний інтелект – це вам скліпить, склеїть, видасть і що? Ну, якби. Тому, якби, звичайна праця журналістів в тому сенсі, як формування якихось новин у вигляді текстів, попросту печатання тих новин, ну, це вже, мене вибачте, так, воно не актуальне і воно не буде популярне, і воно нікому не цікаве. А, далі. Я спочатку все, що, ну, якби, треба, треба порубати, так? Друге. Робота юриста. Теж, значить, штучний інтелект, задавайте питання, він там вам навидає, так? Ну, то вже питання, але більш-менш нормально він там відповідає, я перевіряла, ясно, що там, ну, можуть бути нюанси, але, ну, якби, може, може. Значить, і що з тим робити? Тобто, попросту юрист, от хто ще має такі там, може, розові окуляри з того приводу, взагалі-то, ну, робота юриста, якщо так, ну, якби в двох словах сказати, в основі своїй, То законодавство то що? То обмеження. Ну, перш за все, так, обмеження для співіснування. То обмеження. І е, хто думає, що е, він може, є юристом і може працювати юристом, попросту читаючи ті закони і кажучи на запитання, чого робити не можна, і де є які обмеження і все таке інше, то це не про що. Це навіть позавчорашнє століття, яке <laughs> нікому вже не цікаве. Кожен може подивитися сам, почитати, ну і все таке інше, так? Тобто два. Ну і три е, програмісти, так? Теж тут штучний інтелект, ну, якби, щось там може і зможе програмувати, це правда. І, і навіть це, ну, я б сказала, природньо, якби він не був штучним. Ну, тобто це, це, це логічно, що воно до того дойде, так? Дійде, перепрошую. От такі. Ну, я взяла отак три, три кейси, так? Наприклад, журналісти, юристи, програмісти. <clears throat> Ну і що робити? Що праці не буде, і що? Ну, і взагалі ці професії дуже модифікувалися, дуже трансформувалися, і які більше, які менше, і, значить. Я би сказала тут, що я особисто відчуваю, як воно може розвиватися далі, що треба робити, щоб якби, ці професії, ну, ті, хто в тих професіях якби, має е, і досвід, і все таке інше, і працює в них, ну, тобто, і хоче працювати, наприклад, тільки так от. Значить, я би підсумувала, ну, якби так, в принципі, би сказала, що <clears throat> ще довго, дуже довго, не буду казати, так? Е, ніколи не кажи ніколи і завжди не кажи, ніколи не кажи, то завжди, так, бо все дуже відносно і все обмежено. Так от, значить, на якийсь певний час, я думаю, що на довгий час буде цінно що? Буде е, цінний певний, е, дуже такий суб'єктивний, емоціональний хендмейд. Так. А ви, я думаю, що всі помітили, так? От розвивається оце все технології, чим більше там все узагальнюється, та-та-та-та, і все таке інше, поряд з тим А ви помітили, я думаю, наскільки цінним стає щось індивідуальне, так? Щось таке хендмейтовське, воно навіть таке ексклюзивчиком, ну, якби ще, ще, ще більш, більш, більш стає все, що обмеженої кількості. Зроблено тільки от в обмеженій кількості, так, а краще взагалі єдиний екземпляр, так, це дуже цінно, це дуже цінно і, ну, якби, і, і, і в принципі, коли в щось вкладається, ну, як би так сказати, душа і серце, цього не мають ніякі штучні інтелекти, так? Тобто це унікальне наше людське поєднання в собі тіла і душі, так, ну, серце, ну і весь повний комплект, там не будемо сперечатися, що там за що відповідає, <laughs> можуть бути різні версії. Так от. А якщо це перекласти конкретно, не взагалі вам тут руками водити, а перекласти вам на конкретні речі, то перше, журналіст. Е, тексти мало хто читає, помітьте, по собі скажіть, ви що, дуже там читаєте чогось? Ні, ну я не в тому сенсі, що ви читаєте, якби, але простіше, швидше, бо швидкості в цьому світі а, збільшилися, все змінилося. І ми скоріше будемо дивитися відео, відео, правда? Ну, відео, новини ті ж я маю на увазі. <laughs> Але кому цікаві вже ті попросту відеоновини, де щось там попросту щось кажуть, що то відбулося, а то не відбулося, а ще й багато кажуть, чого відбулося погано. Так от, новини, де журналіст представляє ці новини, пропускаючи через себе, висловлюючи свою особисту думку під певним кутом, зі своїм аналізом того, оце, оце. І зараз цього дуже багато. І так воно буде розвиватися в тому напрямку, оце я так думаю. Е, а ще краще, щоб взагалі той журналіст ще сказав, як би було краще. Ну, тобто повністю суб'єктивне, індивідуальне, емоційне ставлення до е, тих новин і вираження цього під тим кутом. Хендмейд журналістський. Отак. Далі. Юристи, дорогі друзі, е, не повинно бути ілюзій. Ніякі ваші там, що то не можна, нікому не треба. І давно вже не треба.
Кілька десятків років, якщо не помітили, воно не треба. Я не знаю, як ви працюєте, але мені дісталася інша історія, і я їй дуже вдячна. І та історія заключається в тому, що задача юриста сказати, як можна, і показати ту дорогу, так? Тобто повністю творчий хендмейд. Багато обмежень, але треба виконувати, треба діяти в рамках законодавства. Але як досягти, є певна ціль, є певна задача, як до неї прийти, яким шляхом, що застосувати, що може змінити. Ви навіть є творцями бізнесу, ну якби сотворцями з вашим керівником, ну, чи хто там у вас. Тобто, а оце ваше «ні», воно не цікаво. Ви за те «ні» вам покажуть на двері, не дай Боже. Тобто забудьте про це, це не цікаво давно. Так от, те ж саме, так. Далі, програмісти. Ну, ви знаєте, тут мені складніше якби говорити, але наскільки там моє уявлення <laughs> в цьому сенсі може спрацювати, я би думала, що е, тим же способом. Тобто попросту скласти код, поставлена задача і намалювати я того не вмію, і для мене, я вам скажу, програмісти це такі якби унікальні люди, я їх дуже поважаю, це так класно, ну, особливо коли для мене це якби так, хоча я трохи там читала про ті якби мови про програмування, але ж дуже далеко. Так от, я думаю, що те ж саме, тобто творчий, творчий такий творчий підхід з власними ідеями, які будуть, ну, тобто сотворчість, інакше нікому нічого не буде, ну, це все заміниться, так. Тобто співтворчість, як українською співтворчість, від людини вимагатиметься співтворчість і подання ідей. Тому треба поглиблюватися тут і робити власний емоційний, класний співтворчий хендмейд. Тоді це буде цікаво тим людям, з ким ви працюєте. І е, Ну, штучний інтелект тут так собі. І ваше, ваше якби людське таке, ваша оцінка всього з точки зору, як це буде оцінювати конкрет, конкретний покупець, так? Тобто розуміння, бо емоції ніхто не відміняв, і а, ну, всі ж розуміють, що продаж, чого б то не було, він туди емоційна складова така, так, яке це ну, враження, так, яка польза, ясне, і яке враження. Тут рахується і естет, естетичні моменти, і все таке інше, от яку емоцію викликає певний продукт у людини, так, це оцінити може, я думаю, тільки людина, ну, поки що так. І оцей моментик, він дуже важливий, коли ви закладуєте туди, так, тобто поєднуєте оце все. І в цьому, а в цьому процесі, я думаю, треба приймати участь і під цим кутом щось робити взагалі. Давати рішення, давати рішення, давати рішення, позитивні рішення, які допоможуть людям в чомусь, в тому, в тім, ну, в якомусь там питанні. Так. Отакі е, в мене є ідеї з того питання. Я вам бажаю, я вам бажаю творчості, бо для того була створена людина, я думаю, і захоплення вашою діяльністю і класних результатів. Побачимось.